Тим часом уже американська сторона, зокрема очільник Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі повідомив, що Сили оборони України прорвали першу лінію укріплень росіян в Запорізькій області. За його словами, Україна зараз проводить наступальну операцію вже майже вісім тижнів. І серед російських окупантів є побоювання тепер щодо прориву З С У. Міллі заявив, що наступ а, іде криваво і повільно, але день у день спостерігається постійний прогрес. Сили оборони щодня просуваються на чотириста-п'ятсот метрів, а деколи навіть на кілометр. Зараз, за словами Міллі, з'являється все більше ознак того, що українські війська прорвали першу лінію російської оборони на частині Південного фронту, зокрема в Запорізькій області. І тепер е, українська армія розширює клин у напрямку стратегічно важливого міста Токмак.
Вони перетнули головну першу лінію оборони. Ця оборонна лінія, на підготовку якої росіяни витратили багато місяців, є міні-поля, зуби дракона і протитанкові траншеї. Поки що ще занадто рано судити про успіх або провал атаки. Очевидно, що поки досягнуто часткового успіху. Коли гинуть люди, а на землі знищують танки і протипіхотну броню, і ви проходите крізь справжні драконячі ікла і справжні міни, справи йдуть повільніше, тому що на кону стоять життя людей.
За словами Міллі, українці ще мають велику бойову міць, і це ще далеко не кінець. Американський генерал заявив, що швидкість наступу була повільнішою, ніж припускали, але це не рідкість на війні, оскільки війна на папері відрізняється від війни в реальності. Також генерал США додав, що кілька російських військових кореспондентів, цитую, малюють похмуру картину на фронті для своїх військ. Разом з тим, уже головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав офіційним американським особам, що українські сили перебувають на порозі прориву. А, принаймні, про таке пише видання The Wall Street Journal. Йдеться про посилання на неназваного американського чиновника. А, власне, і, і, і це джерело якраз і стало свідком розмови Залужного із американськими посадовцями. Отже, в матеріалі американської газети Wall Street Journal йдеться про те, що головнокомандувач Збройних сил України сказав офіційним особам США, що українські сили зараз перебувають на порозі прориву. А, і це він сказав, коментуючи критику, цитую, повільних темпів контрнаступу. За даними видання, посадовці американські, а також українські, впродовж кількох тижнів були залучені в інтенсивні закулісні дебати з приводу стратегії і тактики подальшого контрнаступу Києва. Американські військові закликали українців начебто зосередити свої сили, аби спробувати прорвати оборону Росії і вийти до Азовського моря.
За даними неназваного американського чиновника, під час однієї із розмов з американцями Валерій Залужний відповів, цитую, «Ви не розумієте природу цього конфлікту. Це не боротьба із заколотниками, це Курськ», сказав командов... головнокомандувач Збройних сил України, маючи на увазі головну битву Другої світової війни між Німеччиною та ес ер ес ер. За словами джерела Wall Street Journal, обсяг військової техніки, яку США передали Україні, було виділено озброєння, нагадаю, на суму понад сорок три мільярди доларів, достатній для того, аби цей наступ відбувся і навряд чи залишиться на такому самому рівні вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Як сказав один колишній американський чиновник, цитую, «Ми створили цю гору сталі для контрнаступу, ми не можемо це повторити більше». На думку офіційних осіб США, Україна ще може все ж досягти успіхів. Українські командири також стверджують, що час для контрнаступу ще не минув, а Залужний повідомив офіційним особам США, що його війська перебувають, цитую, на порозі прориву. І хоча в уряді США існують різні точки зору, один із чиновників заявив, що Вашингтон висловив, цитую, серйозне розчарування стратегією України, особливо увагою президента Зеленського до міста Бахмут. Після того, як офіційні особи США застерегли від розпорошення зусиль, українці скоригували свою стратегію і перейшли до оборони у східній частині Запоріжжя, пише Wall Street Journal. Однак джерела видання стверджують, що Сили оборони України все ще занадто розосереджені для концентрованого наступу на південь. Ну і джерела також зазначають, що атаки українських невеликих підрозділів на вузьких ділянках фронту уповільнюють наступ і начебто дають росіянам більше можливостей для відповіді. Ну от, а власне, як пише Wall Street Journal, такі дискусії зараз а, тривають між українським військово-політичним а, керівництвом та представниками американської а, сторони. А, разом з тим додам, що двадцять другого серпня мін, е, наші Збройні сили зайшли в Роботине в Запорізькій області і наступного дня встановили там синьо-жовтий прапор. Тобто все ж таки просування відбувається, хоча ми розуміємо, якою важкою ціною нам дається кожен населений пункт. Більше того, на фоні якраз розмов стосовно повільного контрнаступу начебто української армії і от такої критики чи розчарування з боку американської сторони, про що, власне, писало якраз видання. Тепер же Wall Street Journal у своїй редакційній статті пише про те, що і, власне, звинувачує адміністрацію Байдена в применшенні успіхів України, і е, журналісти закликають дати більше зброї для нашої держави.
Отже, журналісти Wall Street Journal переконані, що Байден все ще може збільшити шанси українських сил на успіх, надавши більше озброєння у найкоротші терміни. Адміністрація президента США Джо Байдена заявляє, що Україна нібито неправильно веде контрнаступ, ймовірно намагаючись перекласти провину на українців в тому разі, якщо війна все ще триватиме у рік президентських виборів у Сполучених Штатах. А видання акцентує на тому, що українці тижнями намагалися пробити російську оборону, і це просування було повільнішим, аніж сподівалися за океаном, а також у Європі. Водночас журналісти Wall Street Journal наголошують, що песимізм щодо успішності українського контрнаступу, який транслює Вашингтон, передчасний, і активна критика применшує скромні, але все ж помітні досягнення Києва на полі бою. Давайте послухаємо зараз фрагмент із редакційної статті Wall Street Journal.
У тому, що США читають лекції Україні про неефективність, є щось більше, ніж трохи іронії. Стратегії армії США для перемоги над такими, як у росіян на півдні України, укріпленими оборонними спорудами, включає панування в повітрі. Під час операції «Буря в пустелі», як нещодавно зазначили військові експерти Фред Каган і Девід Петреус, США витратили тижні на бомбардування, щоб послабити оборону Саддама Хусейна, перш ніж направити наземні війська. Українці досі чекають на обіцяні США танки «Абрамс», які мають прибути на поле бою цієї осені. Їм також бракує достатнього обладнання для розмінування.
Тож редакція вважає несправедливою, зокрема, американську критику, зважаючи на те, що в аналогічній ситуації Вашингтон покладався би на авіацію, а Україна отримує американські винищувачі еф шістнадцять тільки як довгострокову підтримку, а не як допомогу для, власне, контрнаступу, який триває зараз. Ну і так само американські журналісти вказують на те, що цього тижня нашим Збройним силам вдалося прорвати оборону на південному сході. В Запорізькій області. Збройні сили України цього тижня повернули собі село Роботине. І, як пишуть журналісти, це на дорозі до Мелітопольської осі, яка є головною ціллю України через її стратегічну вигоду від розриву російських ліній постачання. А так само Інститут вивчення війни повідомляв про те, що українські війська наближаються до другої лінії російської оборони та розширюють пролом. Ну і Wall Street Journal також, апелюючи до заяв ймовірного кандидата на виборах від республіканської партії Трампа, який стверджує, що Європа недостатньо допомагає Україні, наголошує, що британці та французи поставили е, Києву деякі ракети більшого радіусу дії, тоді як США досі не надали таких засобів. Журналісти переконані, що Байден все ще зможе а, збільшити шанси українських сил на успіх, надавши більше зброї в найкоротші е, терміни.